Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні президент Володимир Зеленський прибув з візитом до Іспанії, де візьме участь у саміті Європейського політичного співтовариства та проведе низку двосторонніх зустрічей. Втім, запрошення на саміті прийняв і Залужний, не публічне запрошення, не буде піару та багатослівних заяв. Залужний просто робитиме свою роботу, пишуть телеграм-канали. На саміті він зустрінеться із представниками США. Рішення остаточно прийнято на виборах, які відбудуться в будь-якому випадку. Він висуває свою кандидатуру разом із командою військових. Костянтин Коземяка, відомий блогер та політолог, в той же час пише: те, що Володимир Зеленський постать вкрай ведена і що зараз він перебуває під жорстким впливом Андрія Єрмака, це очевидний факт. За які ж Фаберже Єрмак утримує Зеленського, а утримує він його старою фобією. Зеленський страшенно боїться Порошенка. Тут треба розуміти, Зеленський і Порошенко були представниками не те що різних вагових категорій, а різних галактик. Його сподівання, що після програшу Порошенко зникне навічно, не справдилися. І тому існує очікування помсти, а Єрмаку вдалося створити навколо Зеленського і в його свідомості, що він єдиний, хто його від цієї помсти оберігає. І це Порошенко, фобія Зеленського за хронологією подій номер один. Але тепер з'явилась фобія номер два – росіяни на чолі з Путіним. З одного боку, йому подобається виступати з папірця перед парламентами світу, красуватися на обкладинках світових глянцевих видань, отримувати премії Черчилля. Чи розуміє він, що ця вся увага до нього завдяки мужності українців? А от те, що із-за цієї мужності він став особистим ворогом Путіна, це як людина з гарною інтуїцією він розуміє точно. Помсти Путіна Зеленський боїться панічно. Він чудово розуміє, що чинивши опір Кремлю, він кинув йому виклик. Тепер він боїться програти війну, впевнений, що Путін знайде його скрізь. Ще Зеленський боїться замаху, він досі вірить у всесилля російського спецназу. З цієї другої фобії витікає фобія номер 3 – страх втратити підтримку Заходу, в тому числі через шашні свого регента. Зеленський чудово усвідомлює, наскільки він зараз залежить від Заходу, дає гроші та зброю, та від власних військових вони воюють. Військові, тобто Залужний, Шаптала, Муженко і командуючі угруповань, все частіше показують зуби у відповідь на спроби Єрмака ними керувати. Це дратує Єрмака, ось Зеленський ставиться до військової фронти дуже спокійно. Мабуть, він добре запам'ятав, як у перший тиждень вторгнення біля нього не виявилося ні Єрмака, ні Баканова, ні Тимошенко. Натомість на місцях були генерали Залужний, Шаптала, Сирський та прем'єр Шмигаль. Страх перед Москвою робить із Зеленським страшні для Єрмака речі, які зовсім його не влаштовують. По-перше, Зеленський виявляє надто багато лояльності до генералів. По-друге, він став вкрай податливим перед Заходом. Зеленський знає, що він кровно залежить від зброї та фінансової допомоги Заходу. А дипломати Британії та США давно розгадали цю фобію президента України, заслуга Джонсона, та натхненно нею користуються. Ситуація в українській політиці безпрецедентна, все залежить від боротьби фобії у мозку президента країни. І майбутнє країни безпосередньо залежить від того, яка з фобій виявиться сильнішою. Чи сильнішим виявиться громадянське суспільство, якому начхати всі його фобії.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.